Так, друзі, підійшов час до свого мульчера. Я потрошки роблю, яка можливість є часу трошки. Хочу показати, як я планую робити і як. Розрізав я моста, роблю редуктор з моста. Вирізав я моста 10 см. Зразу наперед забіжу, чому я врізав, до чого я дотримуюсь. Редуктор теж нормальний виходить. Ну, як у мене саморобний вал відбору, він зазвичай стоїть вище, так як у всіх тракторах. По стандартному вони все нижче стоять. У мене вище. І треба мені так по висоті собі приблизно я собі виміряв. Треба, щоб кардан був прямий при опущеному по можливості, так як я врізаю чехол, то мені вже різниці нема, чи більше, чи менше. Щоб був кардан прямий і буде кардан довго ходити. І вирішив я врізати. Врізав я чехол 10 см. Піввісь я буду теж таким методом, трохи кустарним. Буду навскіз врізати, щоб навскіз було, запиляти стики. Я покажу. Буду робити відео. Стики запиляти би був конус, вбарити, і тоді ще поверха втулка. Я так робив в тракторі, врізав піввісь передну, і Богу дякувати ходить, проблем нема. Хоча воно як вломе і не проблема перероблено, я надзвичайно на таке не розраховую, але як буде, я думаю, має бути добре. Як я наразі думаю сцентрувати того чохла. Зараз, зараз, бо на відео. Треба трошки віддалити.
Я вкоротив, як я думаю. Тут є всередині така бляшка. І тут є. Вона була така, там така. І запихаю сюди. Тутка є дюра. І тут нерівно. Щоб було рівно, що я зроблю? Вріжу полоску картону і змотаю в рулончик. Зараз я покажу. Так я сцентрував. Запхав картон, скільки там. І тут теж так сцентрував. Не знаю, може не ідеально, але не смертельно. Так мені наразі виходить. Тепер буду на прихватки з чотирьох сторін. На всякий випадок. Потім вріжемо піввісь, рівно зваримо, теж треба центрувати. І буду запихати, буду бачити. Можливо, треба буде ще я прихвачу, а можливо, треба буде потім відпустити. То таке. Наразі прихвачуємо і врізаємо піввісь. Так, почіпав я прихватками. Прихватками поприхвачував. Дюрка то не біда, але прихватки най будуть, будемо пробувати, може, треба буде ще відпускати. Думаю, що не треба буде. Виймаємо піввісь зараз і вирізаємо піввісь. Полуавтоматом воно добре сі заварить. Врізаємо піввісь. Так, друзі, врізав я на довжину. Центрувати, як я буду, простим методом. Що буде, то буде. Я думаю, буде добре. То надіюсь. Положив я просто уголок, звідси напрямок підтримую звідси і буду проварити півавтоматом.
Буду проварити півавтоматом, потім поверха не суцільну втулку, а трубку розріжу, трубу якусь розріжу на дві половини просто. І звідси, і звідси теж обвару поверха полуавтомату. Показувати, як я вару, не буду, бо немає можливості. Би знімало, як воно. Завару. Так, поставив я його на прихватки. Нібито рівно. І наразі буду ставити редуктор, запихати піввісь, крутити, дивитися, чи воно не підкусує, чи воно заходить, можливо, щось не то. Якщо буде все добре, будемо повністю вварювати і втулку, зверху трубку розрізати і вварювати. Так, все на прихватках, то на прихватках, всередині піввісь на прихватках. О, все ще круте, ніц не закусує. Щось, напевно, з того буде. О, редуктор візуально є, розмирався. То будемо вварювати. Тут буде теж прокладка, буде все ще вимивати від болгарки, від тут, той міст був розібраний, там всяке болото, пилюка. Тут теж сальник буде мінятися. Тут на той нижній вал, на фланець, буде чіплятися ножі. Сателіти теж. Сателіти треба буде заварювати, бо щоб сателіти заварити, щоб диференціал не працював, бо воно так працювати не буде. О, сателіти заварити. Тут кришечку ми заваримо. Горлова, заливна горловина як є. Але масло, напевно, прийдеться більше лити, бо масло буде ту всю ємкість заповняти, і треба хоч би трету частину редуктора мастилося маслом. Тут не буде йти масло, ні, ну, тут нігрол заливається. Не буде так йти, так як в Жигулях, вазах, як де літра звичайно. А тут буде більше йти, бо за рахунок того, воно як так лежить, то масло в тім виямку. Стикається все в тім виямку і воно змащується. А тут Буде трошки більше йшло. Думаю, 2 літри, певне, 1,5-2 літри обійдеться. Добре, не буду вам відео довго розтягувати. Повибарую. Тут теж зараз покажу. Так приблизно той редуктор буде стояти. Ну, я так його підпер, він ще не прихвачений. Тут чуть вище він буде, кардан буде пряміший, він буде вище. Тут а знизу, звідси з тої сторони дам уголка і з тої, посверлю дюри на 4 болта. Тут теж дві планки привару. І тут привару, щоб він знімався, відкручувався. Дякую за перегляд. Дивіться другий, буду ще показувати. Вибачайте, що відео таке розтяжне. Не все пам'ятаю зняти, і не зараз все ще робить. Бо трошки часу не займає. Не все є час. Дякую за перегляд. Дивіться, підписуйтесь. Будемо знімати далі відео, буду ще другу частину виложувати. Дякую.